Провів перше Т О. Самі розумієте, що Т О перше для будь-якого придбаного автомобіля, воно є найдорожчим і намагаюся виявити максимально всі проблематики, яка є, для того, щоб потім спокійно їздити та не вертатися щодо теми обслуговування власного автомобіля. Тому OPEL MERIVA, що було мною зроблено, це замінено мастило, всі фільтри, масляні, повітряні, фільтр салону. Крім того, під час їзди я помітив таку особливість, що коли машина, в принципі, їде під навантаженням на передачі, все окей, однак коли, е, наприклад, ти машину пускаєш накатом, і вона певний період їде без навантаження, температура трішки падала. Відповідно, зрозумів, що проблема з термостатом, і також було прийнято рішення замінити термостат. Крім того, хочу сказати, що помпа тут досить цікаво розміщена, вона окремо, не на рівні Г Р М, що теж, в принципі, досить легко її міняти. Вона на окремому ремні, відповідно, я її не міняв, тому що жодних підтікань я не побачив, а ремінь Г Р М та інші ремні поміняв попередній власник і проїхало там буквально три тисячі кілометрів. Ми перевірили, подивилися, в принципі, лізти туди не було ніякого сенсу. Крім того, замінив я свічки, сто процентів впевнений, що їх не міняли. Купив ен жэ ка, в принципі, по цінам теж все адекватно. Ціни зараз всі зможете побачити. Вартість однієї свічки запалювання сто сорок гривень. Ну, в принципі, це, я рахую, що адекватна ціна. Далі, коли я це все зробив, відповідно, також була заміна охолоджуюча рідина. І коли була здійснена заміна, зробив тестову поїздку, ніби все окей. Однак на другий день я, покатавшись, побачив, що машина починає трішки перегріватися, і я не зрозумів чому. Тобто вона тут була не догрівалася, тепер почала перегріватися. І коли я це побачив, відкрутив, відкрутив бачок охолоджуючої рідини, в мене рідина почала випирати. Ну, в мене перша думка, що ну, невже в мене якась халепа, я купив автомобіль, у якого вже є проблема з картерними газами, точніше десь, можливо, пробило, мається на увазі, е, саму прокладку, і, можливо, гази випирали в, саме в систему охолодження. Однак, провівши аналіз, подумав все-таки, що це, скоріше за все, проблема в тому термостаті новому, який я замінив, і звернувшися до людини, яка мені здійснювала заміну обслуговування автомобіля, виявилося, що по даному термостату дійсно було дуже багато відзивних компаній, так скажемо, повернень щодо його надійності. Відповідно, я повернув Виробник Vernet, зараз можете побачити модель, що це була. І тому ще раз вам наголошую, що здійснювати заміну треба в перевірених людей і купувати запчастини в перевірених людей, де якщо ось такі халепи трапляються, можна здійснити повернення і ніяких проблем немає. Після заміни на інший термостат проблем взагалі немає, автомобіль їздить, нагрівається, температуру тримає, температура в будь-яких положеннях, там стоїть автомобіль чи під навантаженням, чи без навантаження, тримає в одному температурному діапазоні, все окей. Однак теж знову не обійшлося без халепи, тому, власне, покатавшись декілька днів, зранку я не зумів завести автомобіль. Я був шокований, <laughs> я був здивований, мене вже певний час почав дратуватися. І що саме погано було те, що не було жодної помилки по автомобілю, на які б можна було б звертати увагу, що вона би вказувала, що от, ось, ось ця проблема. Була одна незначна проблема по е, датчику лямбда-зонду, однак вона не впливала на заводку взагалі ніяким чином. І ось тут я хотів би також вам сказати, наголосити, що проблематика в тому, що саме, мушу признати, діагностичне обладнання Launch не дало змоги мені розібратися з цією проблематикою, і вона не підходить для тестування та діагностики саме автомобілів Opel. Я не знаю, з чим це пов'язано, з Мерсом набагато все чомусь простіше, а з Opel таке. Тобто певні показники вони некоректні і немає повноти всієї картини того, де можна ти побачити всі показники е, фактичні в онлайні. Тобто там показники температури повітря, наприклад, вприску і всього іншого. Цього я не міг зробити саме на лаунчі. Менше з тим звернувся теж до товариша, який більш професійно займається, відповідно має це обладнання. І з другої спроби у нас вийшло все-таки визначити, хоча він теж помилок особливих не бачив навіть діагностичним обладнанням офіційним. І врешті ми виявили, що проблема в ось цьому датчику. Це датчик положення колінвала. Після того, коли я купив, купив я датчик новий по Delphi і замінив його. Машина буквально зразу завелася і жодних проблем з цим не було. Симптоматика, яка була? Автомобіль завести зі стартера не можна було взагалі. Тобто автомобіль не заводився. Якщо автомобіль заводити на буксир, автомобіль заводиться і їде. І якихось проблематик в тому плані, що немає тяги чи більший розхід, я не помічав. Тобто автомобіль нормально їхав.
І зрозуміти, чому саме така помилка, ну, якось не могли на той момент. Добре, що товариш провів діагностику, виявили поломку. Ціна питання цього датчика по Delphi буквально чотириста гривень, дрібниця. На даний момент їжджу і, в принципі, все мене влаштовує. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, обов'язково їх залишайте в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!